Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації провідала воїнів у Городенківській лікарні. Світлана Онищук поспілкувалася із захисниками, які зараз проходять там лікування та реабілітацію. Чиновниця визначила актуальні потреби бійців та подякувала їм за віддану службу та оборону держави.
Добрий день, до вас можна? Я вам дуже дякую за за вашу службу. Хай Господь вас благословить.
То є син нашої медсестрички, у нього також травма мінно-вибухова із контузією головного мозку, але, дякувати Богу, зараз вже набагато він краще почувається.
А як вас звати? Андрій. Андрій прекрасно виглядає.
Він дуже гарний і він дуже гарно піддається реабілітації. Так.
Мала можливість зустрітися із військовослужбовцями, які проходять тут на лікуванні. Це є травмовані з важкими травмами наші захисники. Вони тут отримують дуже хороше лікування. Також мала можливість вивчити, які є проблемні питання. Деякі військовослужбовці потребують продовження лікування, але вже в інших закладах, не тільки області, і України. Тому будемо робити все можливе, щоб хлопці отримували хороше, таке сучасне медичне, медичні послуги, бо це дуже важливо. І над цим потрібно працювати, продовжувати розвивати наші медичні заклади і продовжувати розвивати реабілітаційну справу, тобто надання реабілітаційних послуг. Власне, зараз в області знаходиться представник Японії. Наша область перша уклала меморандум з Японією про співпрацю. І найважливіше, найпріоритетніше завдання – моє звернення до сторони цієї про допомогу Україні в підготовці реабілітації у Івано-Франківській області. Наше головне прохання до японців – лікування і реабілітація військових наших хлопців. І вони готові йти, ну, на всі ті умови, які пасують нам, що нам треба, вони готові допомагати. Але крім того, у нас в нашій обласній лікарні оперують лікарі з Сполучених Штатів Америки і з Канади. І обладнання, ну, ми обладнали обласну лікарню всім необхідним, тому що там пластичні операції, ну, шикарні. Я розказати не можу, що лікарі роблять.